Добрий день, друзі. Я вже відпрацювала. Йду додому, спека в нас. Вже люди от лепеху продають до трійці. Люпин, вітер, але вітер гарячий, тридцять градусів тепла в нас. Слава Богу, літечко настало. Незвично, що так жарко, але, слава Богу, дочекались літа. Іду зараз, мабуть, куплю фарш. Хочу зробити котлети. Вчора зварила горох, пюре є ще багатенько, і зліплю котлетки, а також іду на нову пошту. Е, я замовила, ми, вірніше, замовили з Софійкою в магазині «Економка Суми» Софійці штани, двоє спортивних штанів, вона захотіла. Е, хто захоче, друзі, я скину посилання на цей магазин, можете передивитись, там дуже багато речей за мовірними цінами. Пані Алла, дякую вам за рекомендацію. От, сподіваюся, що штани Софії підійдуть. Аж двоє замовили, ризикнули. А в мене для Соні сюрприз. А в мене для Соні сюрприз. А ну-ка, як тобі така красотень зараз буде? Вона Стівена Кінга читає і все.
Штани, які я хотіла. Двоє.
<clears throat> Сяду на табуреточку. Ой.
Класно.
Всіх від вікна відбиває, доці якось, може, трошки туди до стола. Ага. А вони з полоскою збоку, да? Хіба вони були з полоскою?
Да. Да.
Да? Ну що, зараз я виключу камеру, вдінешся, да?
Ну.
Так. Ну що, доць?
А ну,
А ну так остань біля стола. У нас навіть мало місця, щоб тебе зняти. Угу. Це лягає, лягло так, як ти хотіла?
да.
Оце зараз такі шароварчики модні. Як вони правильно називаються, доця? Ну, крій це як називається? Ну, коли донизу роз, розширені, то палаццо.
Не знаю. Просто
Палаццо.
Стас ліжко не склав своє дивана. Довольна? Молодець.
Дякую.
На здоров'я. Ще сірі поміряєш?
Да.
Такі самі. Так, сірі. Ага, вони з чорною полосочкою, да? Вони світленькі, майже білі. На літо супер. На танці їй буде люкс. Ну, тут, може, ти якось в цю сторону стань, бо дуже відсвічує, чи що. Так, ідуть ці брючки всі в один розмір, сорок два сорок вісім, бо вони такий оверсайз. Угу, довольна, як слон. Слава Богу, що ти довольна. Так. Зараз я вам, друзі, візьму Соніного телефона, зніму вам групу, покажу, що там ще є, може комусь буде цікаво. Я задоволена обслуговуванням, дівчатка такі приємні. За два дні з Сум до Луцька прийшла посилочка. Рекомендую. чотириста дев'яносто гривень оці штани. Так, друзі, група називається ось так: Економка С П Суми Україна. От, і зараз вам покажу, бачите, тут є і взуття, і одяг. Такі досить помірні, гарні ціни. От костюмчики молодіжні і немолодіжні, на такі, на батали розмір є. Сорочки, крокси. Вказані розміри, розмірна сітка є з цінами, штани ще отакі. Ну, дуже багато, там кожен день викида-, можуть викидати там по п'ятдесят нових м, товарів. І футболки, і плаття. От бачите, блузки, штани, блузки. І на батали розміри є. Зараз, якщо я дійду, бо дуже багато товару кожен день викидається. Так. І чоловічі костюми спортивні літні, і штани чоловічі, шорти. От, бачите, на таких пані костюмчик, який прикольний. Ну, коротше, ви зрозуміли. Прикріплю знизу посилання на магазин. Підтримайте наші прифронтові е, міста. Малий дрібний бізнес треба підтримувати.
І так, друзі, мій улюблений рецепт котлеток. На крупній терці стираю дві великих цибулини. Ох, і шкода цибулі. Оце так горе. Така пекуча, що це ужас. Фу, аж дух перехоплює. Це я таку купила пекучу. У мене знову, друзі, знову забилася мийка. Послала Софійку купити якийсь засіб. Так, мої хороші, значить, <laughs> гляньте, як я плачу, капець. Сльози горохом. Послала Софійку купити засіб, пробити мийку, зараз буду брати ландуса, знов пробивати. Значить, дві цибулини стерла, вибиваю чотири яйця. Так, чотири яйця, кілограм фаршу. Фарш біля нас зараз по сто п'ятдесят п'ять гривень за кілограм. Біля нас трошки дешевше. Так, далі беру чотири столові ложки борошна. один, два, три, чотири. Легко запам'ятати, все по чотири. чотири борошна, чотири яйці і чотири ложки майонезу. один, два, три, чотири. Так. Так, далі. Я вже тепер почала, друзі, додавати. Раніше не додавала, тепер додаю. Зараз вам покажу. Отак, на кінчик чайної ложки соди. Вони тоді будуть пухнастіші. І солю і перчу. Хто давно на каналі, то я вже сто раз показувала. Думаю, якісь, може, нові люди. Я просто, друзі, знаєте, надихнути. Часом думаєш, голову зламаєш, що робити, їсти. Підглянула в когось та вже й придумала. Перчу. Зараз гляну, може, ще якусь приправку сипну. Ще чесничка сухого трошки дам. Все. Ну і все. Вимішую і смажу на олії. Улюблений мій рецептик. Хто ще не пробував, рекомендую. чотири яйця, дві великі цибулини, чотири ложки борошна, чотири ложки майонезу, кілограм фаршу і на кінчик чайної ложки соди. Друзі, а ви теж любите їсти котлетки прямо з пательні? Я дуже люблю.
Прямо з пательні вони найсмачніші. Знаєте, за що ще люблю ці котлетки? Що вони ніколи не пристають до пательні. Ніколи. Якщо з хлібом таке буває, то ці ніколи не пристають. Дуже гарно повертаються, ніколи з ними немає проблем. Так, все. Така миса котлеток готова. Посуди повно, треба пробити ще миєчку. Так, друзі, пів шостої вечора. Спати вже хочеться, рано сьогодні встала, але записалась на педикюр. Іду привести ноги в порядок. Я вже в босоніжках. Не знаю, чи вам видно. І дуже вже захотілося звільнити ноги, тому що задушно. Літечко, справжнє літо прийшло. Хочеться морозива. І на море хочеться. Ваше здоров'я. Маю ще п'ятнадцять хвилин. Біленьке. Сонячні ванни. Так, бачите, які в нас вулиці в каштанах. Красиво. А ось сюди я ходжу на процедури на манікюр, на педикюр, спортивно-оздоровчий комплекс «Акварель». А збоку тут вхід в салон краси Олени Срібної. Гляньте, що я застала. Хтось іде когось вітати.
Ой?
Застала медведика.
Ні. Я
Так, класно.
нормально, ну, круто. Ні, якщо ти встанеш, то норм.
Михасю, привіт. Привіт.
Так, подожди, я тобі дам книжку.
Там кафешка знизу, видно, прийшов когось вітати.
Я на город не йду.
Все, друзі, таке враження, що я скинула два кілограми. Приємно, така легкість. І я ще йду, закину гроші на карту, мені треба закинути готівку на карту і буду вже відпочивати, спати хочу. Дуже хочу спати. Завтра знову робочий день, підготовка до села. Дякую вам за те, що ви дивились мене, за те, що ставите вподобайки, пишете коментарі гарні. Спокійної вам всім ночі, міцного здоров'я. Спасибі Збройним силам, хлопцям, дівчатам, всім, хто боронить наш спокій. Всього вам самого доброго і світлого. До нової зустрічі. До побачення.